Прийшла я до них трошки. Не казала вам, що щойно була в ямі, витягнула. Зараз їм втру бурячка. Бачите, дійсно справді ще живий. Він не свіжий вже, звичайно, червень місяць. Це вон той, що я вам показую, що я сапаю там, на тім городі. Що погано дуже зійшов, да, півники мої? Їдять, трохи лишають, трохи портиться, розкидають. Бараболя замішана з мукою. Але те, що вони на оборі і закриті. А й нічого. Їж, їж, поки я є, не бійся.